Як я виглядаю? Мені здається, що я виглядаю як людина, яка все зрозуміла про життя. Життя – це додаток англійської мови. Спочатку ми дізналися, що таке локдаун. Зараз блекаут. Наступне слово їбав дізнаватися, якщо чесно. Дуже сподіваюсь, що там щось про прибульців. Хоча б дізнаємось, хто побудував піраміди. Вони чи Гордон, правильно? Вчора були обстріли і в Києві. У моїх знайомих не було світла, води, всього. У мене все було. Дуже дякую, що не послали нахуй. Сьогодні, ну, і мені було дуже незручно, розумієте, якось я відчував трохи провину якусь. Сьогодні прокинувся, нема світла, тепла, води, мобільного інтернету. Я такий, ну зараз охуєнно, зараз теж можу написати, що мені без світла видно, що ви там підараси. Але не використовую таких слів просто. І знаєте, вимикають світло, це нормально. Трохи незручно, коли мають вимкнути і не вимикають. Я просто 3 години сиджу, дивлюсь на люстру, чекаю, як Кеннеді в кабріолеті. Боже, жарт на оплески, це ганьба. Просто цікаво, чи Харві Освальд на позиції, чи ні. Коли дають світло, я дуже радію. Прям починаю кричати, як Рокі в кінці першої частини. Пам'ятаєте, він кричав «Едріан!» Пам'ятаєте? Він кричав «Едріан!» Не пам'ятаєте? Тільки я кричу «Да нахуй, блядь! Да сука!» 5 година ранку, я такий «Да з'їли нахуй! Давай, блядь!» Сусіди думають, що у мене цікаве життя. Коли немає світла, є 4 години, поки працює ноутбук. Це найкращий час для поганих серіалів. Це серіали з рейтингом 6,5 на IMDb. Назву цих серіалів ви ніколи не скажете друзям. Вони питають, що дивишся, і ти такий, да там щось про погоню, любов, секретна лабораторія. Ну, розумієте, ці серіали треба вживати як горілку. Просто ось так, блядь, 5 сезонів.
Це не ігристе. Як, блядь, автоматна черга просто. Давай, блядь! Така зневага до себе. Після цього, щоб якось привести до ладу себе, я дивлюсь Фореста Гампа. Тричі. Голим. Щоб максимально очиститися. Боже, дівчина зааплодувала, да? Ні, не треба, не треба. Я казав, не треба, але хай, ну, все. Дай, о, конечно. Багато людей живуть на 15-му, на 20-му поверсі, на високих. Я думаю, тут і тут такі є люди. Я не живу, тому мені байдуже. Але нещодавно підіймався до свого друга, він живе на 15-й, поки підіймався, думав, що мене там зустрінуть представники компанії Nike. З контрактом, фотосесія одразу. Я стою потний, опухший, його ноги надихають людей. І це тільки на 5-му поверсі, розумієте? На 10-му поверсі ніндзя суші. Хто не в курсі, мета кожного коміка стати відомим і рекламувати доставку їжі. Це я вриваюсь, блядь, в гру. <laughs> Такий собі врив, блядь. Не замовляю їжу, бо понятно. Бо не прописані тут жарти. Але це про я не замовляю їжу. Але я уявляю, як люди на 15-му поверсі її замовляють. Приїжджають кур'єри, такі, ви вдома? Людина така, я вдома. 15 хвилин тиші просто. Грають в гру, хто перший почне розмову. І для кур'єра це робота, тому він каже, слиш, долбойоб, спускатись будеш вообще? Я що, людина-павук? Вас багато, я один чувак. У мене електрична плита, їжу я не замовляю, підсів на таку штуку, як піца супермаркетів. Не засуджуйте мене. Ви теж так робите. Хто не знає, що таке піца супермаркетів, швидко розповідаю, коли ви замовляєте класну піцу, ви викладаєте фотки в сторіс. І пишете, сьогодні не день, а свято. Я їм цю піцу біля раковини просто. Як тварина йобана. Прям в одязі, знаєте. Мокрий після снігу. Мені 32 роки. Що дивно, коли тобі за 30, те, що твоїм друзям теж. Це такі, ну, в моєму віці це такі люди з підписками на Spotify і Netflix, але без зимового взуття. Ось. Дивлюсь на цих, знаєте, сивих, лисих чуваків на самокатах. І такі, хлопці, де наша Audi Q7 вообще? Вони такі, ми за зелену електрику. Де наші ліфи? Не зайобуй, Ігорюня. Ну, одинокі оплески, це, звісно, нормально.
Поки йдемо, у мене так і написано «Самокати і Ауді». Ми спілкуємось з друзями і постійно обговорюємо новини, да, самі розумієте, даємо прогнози один одному про новини, коли що буде. І я, якщо чесно, не даю прогнозів, просто роблю вигляд, що щось знаю, але підписав угоду про нерозголошення. Бо я і друзі – це не найкращі представники інтелектуальної еліти, розумієте? Ось, наприклад, я з другом, у нас класні стосунки, саме стосунки, бо ми п'ємо, куримо і граємо в доту. Його колишній це не подобалось. Де вона зараз, правильно? Де вона зараз? Живе нормальне життя в Європі, якщо чесно. Симпатична дівчина. Дівчата, до речі, порада. Якщо у вас буде вибір між дотером і героїном-наркоманом, треба щось міняти в житті. Це... І цей хлопець, розумієте, ну, я стендап-комік, він стоматолог, був на побаченні і каже, дівчина поводилась трохи дивно, і він запитав її, чи вона їбанута. Щоб я запитав таке на першому побаченні, вона б мала замовити бичі яйця і різати їх, дивлячись мені в очі. Ну, оце дивно, да? І ми намагаємось не обговорювати щось, не давати прогнози, робити з себе аналітиків, але 2-3 джинтоніки, і ось вже в нас прокидаються ці внутрішні богині Геращенка і Піонтковський, розумієте? Дістаємо навушники і такі, давай, блядь, Україна 24. Я, чесно кажучи, багато в чому не розбираюсь, навіть чи є сенс в петиціях. Ми, українці, ну, більше, ніж петиції, українці написали тільки «дякую» під інтерв'ю Дудя і Noize MC. Соціальні жарти пішли нормально. Нормально. Я провів дослідження, петиції бувають трьох видів. Перше – дивні петиції. Наприклад, Президенту України Зеленському Володимиру Олександровичу. Я не йобнувся, він капсом пише. Від імені народу України. Це ви, взагалі. Ініціювати на міжнародному законодавчому рівні заборону у всьому світі такого явища, як війна. Я б ще додав, будь ласка. Ну, будь ласка, ну... Інший від петиції рятують світ, знайомий кидає мені петицію заборонити дельфінарії. Я такий, ну да. Ну, рятуємо дельфінів. Я такий, да, рятуємо світ. Я такий, да, авторизація через Дію, ні.
Нема часу. Грета Тунберг 16 років перетнула океан, щоб звернути увагу до проблем клімату. Мені складно розблокувати телефон. Я такий, нахуй це все. Не буду цим займатися. І є соціальні петиції. Наприклад, одна з останніх, яка набрала 25 тисяч, це петиція, щоб заборонити російських виконавців на стрімінгах. Ви підтримуєте таку ініціативу? Так. Молодці. Молодці. Я не підтримую, бо треба гірше зробити, розумієте? Треба заборонити всіх, хто це слухає. Хочеш розблокуватись, плати штраф. Нема грошей, 100 годин калуша. Я розумію, що половина з божеволія. Відправлено до лікарні, там весь персонал в рожевих панамках. Ви можете запитати, Ігор, таке враження, що у тебе є якісь певні претензії до Калуша? Дякую, що запитали, дійсно є. Дякую. Він записав два фіти з іноземними виконавцями, Расмус і другий. Знаєте про фіт з Расмусом? Ну, і хто не знає, я заспіваю. In the shadow. Супер. Потім оркестра співає. Болить серденька, не плач рідненька, класно співає. Потім співає Калуш. <clears throat> Виробили біт, пібі, пібі, пусто. Пара барабан, панам, панам 3-3. Там такий прикол, що англійську перекладають на українську, а українську на англійську. Хотів би подивитися на всіх перекладачів, які такі панам, пібі, парашу. Це пісня. Другий фіт з польським виконавцем Шпаку. Шпаку класний чувак, він класно співає від прям всього польського народу. Він співає «Наші домі, нехай тут не капає кров, я буду битись, поки у мене не вирвуть серце». Калуш співає. Я бачу ж, да? Ну, а що, не вірите в Калуш вже? Калуш співає. Цвінь, цвірінь, цвірінь. Птиці, птиці, тут а не цвінь. Орнітолог, блядь. Я. Потім макарони, не паста, хліб салом, ні, це не тости. Поляки в ахуї. Там війна чи новий сезон кулінарного шоу вообще. Для мене ці всі петиції, які набирають 25 тисяч голосів, це як голосування в чаті під'їзду. Хтось пише, що треба замінити лампочку. Люди ставлять 25 тисяч лайків. Адмін відмічає електрика і нахуй виходить з чату. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за увагу. Ви була чудова публіка.